Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський. Сьогодні будемо говорити про екологічну ситуацію на Донбасі. З нами сьогодні у студії Ганна Свириденко, це радник віце-прем'єр-міністра України Валерія Вощевського з питань екології. Доброго дня.
Доброго дня.
А всі кажуть про те, що стан екологічний дуже ну, там, в катастрофічному такому стані. А оцінка екологічної ситуації, що склалася в Донбасі, там, ну, так дуже серйозна. А як насправді взагалі там ситуація, якщо я не дивлюся там новини, не бачив ніяких фотографій і взагалі не розумію, там, ну, зупинили там завод, ну, зупинили шахту, ну, затопили її, ну і що?
Ну, в першу чергу я хочу зазначити, що Генеральна асамблея ООН визнала саме 3 березня Всесвітнім днем дикої природи. Тобто я вважаю, що сьогодні це є досить символічно, що ми з вами зібралися і будемо обговорювати саме екологічні питання, проблематики в нашій державі. Дійсно, загальна ситуація на території Донбасу є вкрай критичною, тому що ми всі розуміємо, що воєнні конфлікти, вони негативно впливають на будь-яку галузь життєдіяльності людини. Це негативно впливає на атмосферне повітря, і на водні ресурси, і на земельні ресурси. Тому я вважаю, що ситуація є катастрофічною, і це питання треба виносити на обговорення, і щоб громадськість звертала на це увагу, відповідно, державні органи звертали на це увагу, тому що це наше з вами в майбутньому здоров'я, здоров'я наших дітей, а діти – це майбутнє нашої держави.
А для того, щоб громадськість звернула на це увагу, там повинно, мабуть, там зняти якийсь там документальний фільм, так, і показати там, наприклад, перед прем'єрою якогось там фільму, як раніше це було, там такий кіножурнал, там, і глядачі бачать і звертають на це увагу. Як, щоб привернути увагу громадськості, що робити?
Ну, дійсно, у нас громадськість не має доступу до цієї інформації. Я вважаю, в першу чергу цим повинні займатися державні органи та, в першу чергу, органи місцевого самоврядування, які опосередковано знаходяться на цій території. Також на сьогоднішній день ми всі розуміємо, що цим питанням займаються міжнародні благодійні організації, екологічні організації, громадські організації. І вони намагаються доносити також це питання до громадськості шляхом, наприклад, розповсюдження певних листівок. Вони інформують людей, наприклад, які зараз проживають на території Донбасу, що не можна, наприклад, використовувати водні ресурси, вони непригодні для питної води. Також, я вважаю, треба більше привернути уваги саме засобів масової інформації, щоб вони це питання викреслювали, а не тільки звертали питання до проблематики загалом політики в цілому світі, до геополітичних процесів. Звісно, я розумію, зараз люди більше переймаються соціальними питаннями, тому що в нас Криза в країні, людям нема за що покупляти ліки, але все ж таки питання екології є дуже важливим, тому що в майбутньому воно торкнеться нашого з вами здоров'я.
Мгм. Ну, мені також здається, що питання екології — це зараз не на часі. Там пенсії, можливо, там вирішити там якісь там проблеми з переселенцями, з тими, хто зараз буде повертатися з війни, для того, щоб вони там були там соціально захищені, вони не можуть там отримати статус учасника там АТО і взагалі там бойових дій. А тут раз і про екологію. Якось так дивно, так невже в нас все так добре, що ми замислилися про екологічний стан?
Дійсно, наразі зараз інші вкрай важливі питання. В першу чергу це припинення бойових дій і всі дії уряду, взагалі державних органів направлені на зупинення цих бойових дій. Відповідно, і економіка направлена на припинення бойових дій. Але все одно треба це питання підіймати, питання екології, тому що все ж таки ми всі сподіваємося, віримо, що найближчим часом бойові дії припиняться, і це питання буде номер один.
А є якісь там шляхи, наприклад, подальшої там реалізації, там відновлення більш кращої ситуації екологічної на Донбасі, або там якісь там кроки, що тут треба робити?
Звісно, є, але, на жаль, на сьогодні неможливо провести такий загальний моніторинг ситуації навколишнього природнього середовища, тому що ми всі розуміємо, доступ до територій, які не підконтрольні Україні, закрит від громадськості, відповідно від державних органів. Державна екоінспекція, вони не мають змоги туди потрапити і провести відповідні лабораторні дослідження, наприклад, водних ресурсів чи земельних ресурсів. Але, наприклад, от станом на вересень та жовтень були підраховані збитки, нанесені Україною. Це приблизно більше, ніж 3 трильйона гривень, але туди навіть не входили збитки, які нанесли шкоду довкіллю. І міністр екології зазначив, що підрахувати ці збитки можливо тільки після того, як ми повернемо територію фізично нашій державі, тому що ми не маємо доступ до цієї території. Але взагалі це питання тому треба зараз підіймати, щоб ми зустрічалися за круглим столом. Відповідно, щоб приймали участь у засіданні цих столів громадськість, експерти, юристи, юристи з міжнародного права. Тому що, наприклад, Україна є стороною конвенції ЕСПО, ми її ратифікували і ми несемо відповідальність за завдані екологічні збитки нашим сусіднім державам, нашим сусідам. А, наприклад, ми розуміємо, що через повітря, через водні ресурси ми також завдамо екологічних наслідків нашим сусіднім державам.
А для того, щоб робити, ну, наприклад, ремонт в квартирі, я повинен знати обсяги, так, там об'єм кімнати, там площу, там, щоб наклеїти шпалери, там стеля, там підлога. А тут ми не можемо навіть підрахувати, да, жодного, ми не можемо об'єм взагалі катастрофи ми не можемо оцінити. Як проводити якісь там подальші кроки, як щось відновлювати, якщо ми не знаємо територію екологічної катастрофи?
Дійсно, зараз сказати, як це відновити, ми не можемо, але для цього є відповідні спеціалісти, відповідні профільні міністерства. Зараз відбуваються бойові дії, але не всі, скажімо, там люди приймають участь в цих бойових діях. Є відповідні спеціалісти на місцях, і вони повинні займатися своїми опосередкованими обов'язками в сфері, наприклад, екології. Дійсно, ми зараз не можемо провести дослідження, які відбуваються, наприклад, хімічні викиди в атмосферне повітря, водні ресурси. Але все одно деякі екологи, міжнародні організації вже робили опосередковано ці дослідження і знаходили, наприклад, брали, є така міжнародна благодійна організація «Екологія права людини». І їм довелося взяти дослідження з ґрунту і водних ресурсів на території Донбасу. І вони там знайшли перевищення фосфатів, а це як результат того, що в вибухових речовинах використовували сировину. Тобто, знаєте, ми повинні по крупинці збирати цю інформацію, щоб коли бойові дії закінчаться, ми могли вже, скажімо так, до спільноти показати вже план дій, що уряд готовий крок за кроком вирішувати екологічні питання. Треба провести загальний моніторинг. Зараз моніторинг загальний ми не можемо провести, але ми можемо на певних територіях зробити відповідні лабораторні дослідження.
Угу.
Загалом, от чому я вважаю вкрай необхідно зараз спілкуватися, тому що через спілкування ми обмінюємося інформацією. Відповідні експерти робили дослідження, можливо, юристи щось підскажуть, профільне міністерство. Разом ми повинні скласти план дій.
А природоохоронне законодавство у нас воно сучасне, або може його там треба змінити для того, щоб воно там ну, було там відповідним сучасній Україні, і тоді вже за допомогою природоохоронного законодавства там якісь там заходи робити.
Ну, дійсно, у нас взагалі, ви розумієте, законодавство не зовсім відповідає європейським нормам, і ми маємо адаптувати наше законодавство під європейське законодавство, і уряд постійно це декларує. Дійсно, це проблема комплексна, треба відповідні зміни вносити до законодавства. Наприклад, восени був прийнятий закон щодо деяких заходів на території, на зоні АТО, на території. Відповідно до нього у нас накладений мораторій на перевірку підприємств промислового характеру. З однієї сторони, можливо, це добре, а з іншої сторони, ви розумієте, екоінспекція не може контролювати діяльність цих підприємств. Тобто ми не розуміємо, які вони здійснюють викиди в атмосферне повітря, які в них на території знаходяться шкідливі, наприклад, побутові відходи. А це все буде впливати на земельні ресурси, водні ресурси. Також деякі підприємства в зоні АТО вони продовжують роботу. І керівництво вище Нацгвардії вони не можуть контролювати, скажімо так, діяльність завжди цих підприємств, тому що, скажімо так, якщо наші державні органи вони розуміють, що не можна проводити обстріл цих об'єктів, так, то ми не можемо гарантувати, що сепаратисти цього не будуть робити. І якщо проаналізувати за останні півроку, як робилися обстріли, скажімо так, території Донбасу, то можна зазначити, що дуже часто обстрілюють саме об'єкти інфраструктури і відповідні підприємства, які мають загальне державне значення. А відповідно із-за пожеж відбуваються вибухи, і це призводить до викидів в атмосферне повітря, водні ресурси та земельні ресурси.
А ми можемо взяти приклад або там якось там проаналізувати Югославію. В них також був там військовий конфлікт. Грузії, в них ж також був військовий конфлікт, також були там спірні території і також були там якісь там катастрофи екологічні. Я просто про це нічого не чув. В Україні ця тема якось так підіймається. А, наприклад, в Грузії нічого подібного не було. Ніхто не казав, що у нас там катастрофа, давайте там міжнародні організації будемо залучати. Якщо вони це робили, давайте візьмемо їх досвід.
Я також вважаю, що треба вивчати досвід інших країн, які пережили вже бойові дії. Наприклад, хочу привести, от у нас ми знаємо, що ще до початку воєнних дій на території Донбасу було 10 тисяч 16 тонн відходів.
Угу.
У Луганській області 11 тисяч 230 тонн відходів першої, другої, третього класів небезпеки. Це, відповідно, пестициди, ртуть. І от, до речі, коли проходили воєнні дії у В'єтнамі, то, і аналізуючи, які наслідки були у В'єтнамі, то ООН, США, які проводили саме там воєнні дії, вони викидували пестициди на територію В'єтнаму. І це призвело до того, що, на жаль, населення мало проблеми зі своїм здоров'ям, також були знищені ліси, мангрові дерева, і, відповідно, 7 тисяч приблизно населення мало виїхати з цієї території. Також, я вважаю, треба вивчати досвід, наприклад, Югославії, тому що ця територія знаходилася в Європі, і навіть зараз є дослідження, що відповідні викиди, які були здійснені тоді, вони вплинули погано на атмосферне повітря і Греції, і Румунії, і інших країн. А, до речі, саме на території Югославії дуже багато було розміщено підприємств промислового характеру, як на Донбасі.
Мені здається, що і раніше на Донбасі був не дуже такий нормальний стан з екологією. І тут ми там за 23 роки схаменулися, о, у нас же там екологічна катастрофа. У нас була Чорнобильська трагедія, коли ми знали наслідки, ми знали там об'єм цієї катастрофи. І здається, також там дуже повільно все ми робили. Там якийсь саркофаг, там нас там міжнародні організації вмовляли, давайте ми там добудуємо, ми щось там робили, або будували там дачі, ну хто як там були. І тут в нас таке підозра, там папірці, у вас, у мене, круглі столи, ми все це обговоримо, і все це так і вчухне.
Ну, ви знаєте, я вважаю, що ми не повинні чекати, поки за нас щось зробить міжнародна спільнота, а повинні самі вирішувати свої проблеми. Коли закінчаться бойові дії, а вони все ж таки закінчаться, я сподіваюся, дуже скоро, то у нас постане проблема екологічних наслідків бойових дій. І ми не будемо готові, як цю проблему вирішувати. Чому б зараз не винести це питання на обговорення і вже зараз не планувати, не намагатися якось проводити хоча б частково моніторинг. До речі, я вважаю, що, можливо, треба, наприклад, створити такий єдиний центр, кол-центр, куди б могли дзвонити люди, дзвонити екологічні організації, донести до нас, скажімо так, можливо, десь вибухи відбулися або пожежі відбуваються, що знову призводить до отруйних викидів. І коли бойові дії закінчаться, то в нас хоча б хоч якась буде база. Також, звісно, потрібно створити робочу групу, куди треба залучати експертів міжнародних, міжнародну спільноту, юристів, як я зазначала, які зараз, використовуючи вже міжнародний досвід, будуть нам допомагати створити цей план дій на національному рівні.
А ці фахівці і міжнародні експерти, вони йдуть нам на зустріч? Так, ми приїдемо, там викликайте, ми все знаємо, подібні ситуації вже були, були там затоплені шахти в цій країні, ми знаємо, як з цим впоратися.
Ну, скажімо так, ще, чесно кажучи, не зверталися за цією допомогою до міжнародної спільноти, тому я зараз це питання виношу на обговорення. Звісно, зараз всі приділяють увагу закінчення бойових дій. Фінансування все направлено на закінчення бойових дій. Але все одно, як я зазначала, ми є стороною конвенції ЕСПО, де ми несемо відповідальність за екологічні наслідки. І, відповідно, навіть до Конституції України Україна несе екологічну відповідальність, а екологічна безпека – це є невід'ємна складова національної безпеки України. І ви розумієте, коли, якщо припустити, наприклад, наші сусіди вирішать подати в суд на нашу державу або, наприклад, громадянин іншої держави, то за це будемо відповідати ми. Ми з вами з наших кишень.
Тому я вважаю, це важливо.
Конкретно там затоплені шахти, їх зараз дуже багато. Вони на екологію впливають негативно. Це ми розуміємо. Що потім з ними можна робити? Закінчаться бойові дії, там мир, шахти затоплені. Їх можна там осушити, викачати води і знову там вони будуть добувати вугілля.
Ну, дійсно, зараз дуже багато затоплених шахт. За інформацією на приблизно жовтень 2014 року вже 2/3 шахт затоплені. Чи можна їх відновити? Це залежить від того, наскільки ця шахта затоплена, тому що вона внутрі шахти є відповідні рівні, там є відповідні насоси, і якщо вже затоплення доходить до найнижчого рівня цього насосу, то це вже необратимий процес. І це загрожує навіть тому, що там просто буде создаватися болото. Ви розумієте, вода в цьому болоті, наскільки вона буде отруєна. А це отруєння буде стосуватися приблизно, скажімо так, 20 тисяч квадратних кілометрів, а це рядом знаходяться населені пункти. І тому в найближчому майбутньому, можливо, у нас вже з'явиться таке поняття, як екологічні біженці. Тому це дуже важливо.
Є робота якась з місцевими мешканцями, коли вони отримують, ви казали, там листівки, і є там перелік. Якщо я побачив там жовті плями, там десь там на воді, я повинен робити те-то, те-то. Якщо я перебуваю в зоні воєнних дій. Якщо там поруч тече річка, я повинен подивитися там на стан води, там понюхати або щось. Якась там така листівка першої допомоги людині, яка опинилася на лінії фронту.
Ну, дійсно, це повинні робити органи місцевого самоврядування, також МЧС, відповідно інформувати, наприклад, санітарно-епідеміологічна служба, яка досліджує саме склад питної води. Ми всі розуміємо, що вода, вона непридатна до споживання людей, і таку інформацію треба розповсюджувати. Але, на жаль, ця інформація дуже мало розповсюджується навіть шляхом цих листівок, тому що нема фінансування. Ми всі розуміємо, що всі ресурси направлені на припинення бойових дій. І тільки, як правило, цим займаються відповідні тільки громадські організації або відповідні благодійні організації, або населення само.
Як ви думаєте, коли можна буде, після завершення бойових дій, коли можна буде там відновити нормальний стан екології на Донбасі? Адже кажуть, що знищуються дерева, а їх там відродити неможливо. Степи знищуються вибухами знарядів, їх також неможливо там відновити, ну, там, землю цю.
На сьогоднішній день так 100% не можна відповісти, тому що, от, наприклад, значна шкода наноситься земельним ресурсам. Приблизно 17% лісового фонду вже знищено, приблизно 15% орних земель також знищено. Якщо говорити про питання рекультивації, То зараз також не можна вирішити, наскільки часу це займе, тому що ми не маємо можливості зараз дослідити, які саме ці речовини попадають у земельні ресурси, який їх хімічний склад. Тому що, скажімо так, можна відродити ґрунт землі за десятки років, а можна його відроджувати з 100 років. Що стосується лісового фонду, дуже багато зараз дерев знищено, приблизно 3 тисячі гектарів знищено об'єктів природозаповідного фонду. Я хочу ще зазначити, що саме, як правило, на Донбасі це степова зона з відповідним кліматом. Тобто молоді дерева самі вони не будуть рости, вони вирощені механічним шляхом за допомогою людського ресурсу. Тому ми всі розуміємо, що, скажімо так, фінансування не буде направлене на відновлення лісового фонду найближчим часом. Людей інші проблеми, відповідно. Тому, а це все відсутність дерев, це буде погано впливати на атмосферне повітря. І також я хочу зазначити, от, наприклад, відповідно, так як знищені лісові фонди шляхом саме пожеж, то відбуваються шкідливі викиди в атмосферне повітря. І за дослідженнями це приблизно 260 тисяч тонн було викидано в атмосферне повітря, а це більше ніж 8 мільйонів гривень збитку саме що стосується атмосферного повітря. Це тільки от буквально за декілька місяців.
Ну, в мене рахунок, коли там більше 2-3 мільйонів там, гривень, в мене потім там все, я не можу вже рахувати. А є така легенда, нібито там німці під час Великої Вітчизняної війни вивозили чорнозем з України, там, ну, просто от, составами і вагонами. А є якась територія нашої країни тут, там, на Волині або в іншій країні, коли можна було б звідти зняти чорнозем і навпаки завести на територію Донецької області для того, щоб відновити, посіяти якісь там культури, почати процес рекультивації. Готується там вже зараз, і ми можемо брати звідти чорнозем тут, тут або тут, там на мапі України.
Ну, взагалі-то така практика є, але ви розумієте, ми не знаємо, наскільки пошкоджений ґрунт земельний цими хімічними речовинами, наскільки глибоко, чи буде цей чорнозем потім родючий. Ця інформація поки що відсутня, але, звісно, згодом можна буде завозити цей чорнозем з інших регіонів України, але спочатку треба провести відповідний моніторинг, все ж таки, які речовини були використані.
А які далі, ну, подальші кроки ваші як радника віце-прем'єр-міністра України з питань екології?
В першу чергу я хочу все ж таки провести декілька круглих столів з залученням громадськості, екологічних експертів, як я зазначала. Я знаю, що все ж таки деяка позиція громадськості вже доносилась до Мінприроди, тому наразі зараз треба скажімо так, отримати інформацію, на якій стадії прийняття того чи іншого рішення. І якщо треба, то віце-прем'єр-міністр може дати відповідне доручення до Мінприроди щодо прийняття тих чи інших дій. Також я хочу запропонувати, все ж таки, сьогодні це не існує, створити цей єдиний центр, куди зможуть телефонувати громадяни, громадські організації, доносити інформації щодо шкідливих викидів в атмосферне повітря або, наприклад, щодо пожеж нових, які пошкоджують лісовий фонд, щоб ми все ж таки зводили оці всі негативні наслідки і згодом представили на розгляд уряду план відповідних дій.
А з нами сьогодні була Ганна Свириденко, це радник віце-прем'єр-міністра України Валерія Вальчевського з питань екології. Вам сил. Я розумію, що бюджет не дуже там великий в наш час, але є якісь такі, ну, більш волонтерські такі рухи, коли ми можемо щось робити, а потім вже там тиснути на Верховну Раду, щоб вона виділила там якісь кошти на екологічні питання. Сил і удачі.
Дякую.
Дякую. До телеглядачів на телеканалі "Соціальна країна", а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.